Ця лісова дорога пролягає в східній Словаччині і збудована за кошти Європейського Союзу. Їдучи, спілкуємось із директором товариства лісівників, яке називається Пропопуло. Ліси цього товариства розкинулись навколо міста Попрад у підніжжі Високих Татр. Пропопуло у перекладі з латинської означає «для людей». Товариство розпочало свою діяльність тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли у Словаччині запрацював закон про реституцію. Закон передбачав повернення земель, які були неправомірно вилучені попереднім власникам, у тому числі церквам і релігійним громадам. Таким чином, віддано трохи більше дванадцяти з половиною тисяч гектарів лісу Спішському єпископату. Саме на цій території і ведеться лісогосподарювання товариством Пропопуло.
Že v minulosti štát dával priamo dotáciu na hospodarovanie lesa.
Раніше до Євросоюзу держава давала дотації на лісогосподарювання.
V súčasnosti štát minimálne, minimálne podporuje hospodárenie v lesoch, ale vytvoril sa systém eurofondov, kde teda na základe nejakých vytýčených kritérií je možnosť požiadať <clears throat> o čerpanie eurofondov na rôzne účely.
Зараз вона нічим не допомагає, натомість діє напрацьована система єврофондів, яка спрямована на різні цілі в лісовому господарстві. Ми успішно використали такі можливості для закупівлі техніки, будівництва та ремонту лісових доріг і лісовідновлення, куди входить посадка лісу і догляд. Згідно з законом про реституцію, Пропопуло займається не лише веденням лісового господарства, а й має сільськогосподарські землі, які селяни зобов'язані обробляти
Buď je to na pestovnú činnosť do lesa, znamená zalesňovanie, ochrana lesa, vyžínanie, alebo na nákup lesnej techniky, alebo na opravu, budovanie a rekonštrukciu lesných ciest.
і забезпечувати її родючість, а також на нашому утриманні знаходяться всі будівлі, що належать єпископату. Всі гроші, які заробляємо, в першу чергу йдуть на розвиток лісового господарства, а далі на ремонт та утримання інших об'єктів.
Naše bola úspešná v čerpaní eurofondov. Budovali sme cesty, nakupovali sme lesnú techniku.
До складу Пропопуло входять чотири лісництва – Спішська Бистра, Грановниця, Спішське Підграддя та Спішська Теплиця.
Na Žofínu sa podporuje dotáciu z Európskej únie na zalesňovanie, ochranu a ošetrovanie lesa.
Щороку Пропопуло заготовляє сімдесят тисяч кубометрів ділової деревини. Проте у зв'язку з вітровалами обсяг лісозаготівлі за минулі роки збільшився майже втричі.
V dvetisícštrnásť sme mali poslednú veľkú vetrovú kalamitu, ktorá na Slovensku dostala meno Šofia.
У дві тисячі чотирнадцятому році пройшов найбільший вітровал в порівнянні з попередніми. Його прозвали Софіївським, бо припав саме на День Софії у травні.
Vzhľadom na to, že my máme na deväťdesiatdeväť percent smrekové porasty, tak my sme sa vlastne s tou kalamitou vysporiadali za dva roky.
Були пошкоджені найбільше букові ліси. На його розчищення пішло два роки, при цьому багато було задіяно техніки і втричі більше людей.
Потерпають від вітровалу й ялинові ліси.
Підвищення середньорічної температури і зменшення опадів прискорило збільшення короїда, який руйнує деревину, а отже послаблює зеленого велетня. А ослаблені дерева легше вивалюються сильними поривами вітру.
Є дві версії вирішення проблеми всихання ялинників.
A to, toto je jeden, jeden z tých, z tých hlavných, hlavných problémov medzi lesníkmi a konzervatívnymi ochranármi prírody, lebo v podstate na základe našich, našich vedomostí treba robiť aktívny manažment.
Одна з них – лісогосподарська. Пошкоджені короїдом дерева необхідно відбірково видалити і провести навколишні гігієнічні заходи, щоб він не поширювався. Природоохоронні організації кажуть протилежне, мовляв, не треба нічого робити, природа попіклується сама про себе.
Moskytový znakový, znakový treba tam zasiahnuť, vyťažiť drevo, urobiť dôslednú hygienu, hygienu porastov.
Як результат такої позиції, багато ялинників вже всохло. Зокрема, у Високих Татрах, які є символом Словаччини, всихання набирає катастрофічних масштабів.
Na rozdiel druhá, tá, druhý ten extrém na chránených územiach je nerobiť nič, príroda sa vysporiada s tým.
Воно також приводить до ерозії ґрунтів та обезводнення територій.
A výsledky tohto nič nerobenia sú katastrofálne, pretože sa nám tak premnožil, že Vysoké Tatry, národný symbol dvadsať Tatry veľakrát toto územie bolo obhospodarované a ako som už povedal, príroda potrebuje človeka, človek potrebuje prírodu.
Це надзвичайна ситуація. Оскільки Словаччина розташована в центрі Європи, сорок два відсотки її площі займають ліси, а це близько двох мільйонів гектарів землі, тому ми завжди займались лісогосподарюванням. Приміром, з цього лісу щорічно заготовляли майже шість мільйонів кубометрів деревини.
Tak nie sme egoistom, to
Минулі роки збільшилися лісозаготівлі із-за вітровалів.
Ľudia potrebujú žiť, ľudia žili na vidieku, Slovensko je vidiecka krajina a ľudia žili z prírody, pomáhali prírode a my teraz nemôžeme byť vidou extrému, že budeme všetko chrániť, ale a chránenie, chránenie neznamená, že nemôžeme robiť nič, nemôžeme to nechať na prírodu.
Але ж ми і надалі, щоб жити, потребуємо лісових ресурсів. Як бачимо, ми залежимо від природи і довкілля залежить від нас. Тому якщо без втручання людини не обійтися, тоді не можна покладати вирішення проблеми всихання ялин лише на природу. Необхідно діяти.
У лісництвах Пропопуло з короїдом ведуть боротьбу за допомогою феромонових пасток.
Toto sú už také novšie lapače.
Ці пастки вже використовуються у нас тридцять п'ять років.
Vlastne tu je feromón, ktorý láka toho chrobáka.
Сучасні кращі за попередні, які мали іншу форму. Ця червона капсула і є феромон.
Feromón je, je pach, pach, chrobák to za, zaregistruje a nalietava do tohto kovcu.
Він має запах, який жук виділяє, коли знаходить деревину. На його аромат злітаються інші.
Hej, vlastne on, on je prakticky slepý ten chrobák.
Короїди сліпі і падають у жолоби. В один такий жолоб потрапляє сто тисяч ялинкових короїдів.
On naletí do tohto, spadne a tu spadne no, sa likvidujú potom.
Лісничий у Пропопуло має обхід лісової площі, яка становить дев'ятсот гектарів. Пошкоджену деревину лісництво відправляє на переробку, зокрема з неї виготовляють папір. А ділова штампується і експортується, або ж йде на внутрішній ринок. До речі, поставлений штамп нелегко видалити із деревини, чого не скажеш про наші чіпи. Щодо самовільних вирубок та крадіжок, то в Словаччині це поодинокі випадки.
Тут треба розуміти, що вся деревина, яка заготовляється у лісах Словаччини, реєструється і вводиться у банк даних.
Samozrejme, môžu sa vyskytnúť takéto, ale v žiadnom prípade to nemá nejaký systematický masový, masový charakter.
Не зареєстрована – не має збуту. На європейських ринках це все відбувається надто прозоро.
Je na západnom trhu tam smerujú neregulované pretože toto nie je, toto nie je, pro, nie je, nie je problém, nie, nie je problém, že ťažba.
Можливо, на місцях і трапляються поодинокі крадіжки деревини, але ж в нас є лісова охорона та закони, які добросовісно виконуються фахівцями.
Минулорічні вітровали збільшили прибуток Пропопуло до двохсот тисяч євро на рік. Зате природнє лихо призупинило лісозаготівлю на наступні роки. Як же товариство буде виживати без заготівлі лісу?
До цієї ситуації ми готові, оскільки в нас є резервний фонд, кошти з якого будуть йти на підтримку наших підприємств.
Ale sme na to pripravení, vytvárali sme rezervné fondy na to, aby sme tých desať rokov zo základných hospodárskych výsledkov prežili.
Лісництва заліснюють постраждалі від вітровалу території посадковим матеріалом, вирощеним у власних розсадниках. В цьому цьогорічні маленькі сходи затінені від сонця сіткою, яка одночасно захищає і від сильної зливи. А ця теплиця з автоматичним поливом та вентиляцією нараховує чотириста тисяч маленьких саджанців. Вартість теплиці двісті двадцять вісім тисяч євро, з яких шістдесят тисяч профінансував Євросоюз.
Cez eurofondy sme vybudovali foliovník, obalujeme, teda obalujeme tu, pestujeme obalené sadenice buka, smrekovca opadavého, smreka obyčajného a borovice sosny.
Цю теплицю ми вибудували за участі єврофондів, вирощуємо в ній саджанці бука, модрини, ялини та сосни звичайної. Це є посадковий матеріал, яким заліснюємо постраждалі території наших лісництв.
Výhodou tohto sadbového materiálu je to, že vlastne v rámci jedného roka dopestujeme obalenú sadenicu podľa požiadaviek, ktoré máme z našich lesných správ.
У кожному лісництві Пропопуло є мисливські угіддя з будиночком, в якому проживає мисливець. Поблизу мисливського будиночка збудована скульптура із святим Губертом. Після завершення періоду полювання проводиться святкування поблизу скульптури.
A motív na tejto plastike je svätý Hubert, to bol šľachtic, ktorý žil veľmi hýrivým životom, pil veľa vína, miloval veľa žien, až raz v hlbokom lese stretol jelenia, ktorý mal medzi parohami kríž, ktorý svietil.
Губерт був багатим чоловіком, який вів безтурботне життя, любив вино та жінок. Одного разу, полюючи на оленя, він побачив між рогами тварини хреста, який сяяв. Це його дуже вразило. Губерт покаявся, висвятився в священника і дістав сан єпископа.
A vtedy Boh k nemu prehovoril. Ten Hubert sa dal na cestu pokánia, dal sa vysvetiť za kňaza, neskôr bol vysvetený za biskupa a stal sa podľa tradície patrónom všetkých poľovníkov.
Згодом його назвали святим, і він став покровителем мисливців.
Мисливськими трофеями благородних оленів лісівники Пропопуло пишаються. Їх вони щорічно відстрілюють.
Za výsledky v práci. A v podstate vedel som o ňom už dva roky, o tom jeleňovi, len sa mi nedarilo nejak ho streliť, uloviť.
Дозвіл на здобуття цього оленя я отримав за заслуги в роботі. Великих оленів мало, а бажаючих їх здобути багато, тому полювання на цих тварин ми приурочуємо якомусь святу або заслузі.
A už som si povedal tak, pôjdem ešte raz alebo dvakrát a končím.
За цим оленем я спостерігав два роки. Коли отримав можливість його здобути, пішов у ліс.
Hej, vzdávam to a idem hľadať druhého jelenia.
Проте там, де очікував його знайти, його не було.
No ale vtedy
Дивом сталося так, що побачив красеня при дорозі.
ráno som napochodoval tam a bol úplne inde, jak ja som ho očakával a hľadal.
Так вдалося його здобути.
Hej. Jednoducho stal blízko cesty. Hej.
V pohode kráčam po chodníku a je len predo mnou.
Останнього Петер вполював вовка.
Poľoval som na diviakov a prebehli mi cez takú maličkú lúčku diviačiky, ale tak utekali a oni mňa nemohli vidieť, ani ma nemohli zvetriť, tak myslím si, tak niečo ich naháňa.
Власне, полюючи на кабана, замітив, як зграя втікає від сіроманця. Довелося рятувати кабанчиків, так і застрелив вовка.
A prešli dve tri minútky a za nimi vlk kráčal pomaličky cez tú lúku. Hej. Tak som ho strelil, no a mal som jedného jelenia na medzinárodnej výstave pred piatimi rokmi.
Свої трофеї виставляв на міжнародних виставках.
Товариство «Пропопуло» є партнером українсько-словацько-норвезького проекту «Форсос. Ліси для суспільства. Ліси без бар'єрів». В рамках проекту лісництвом Спішська теплиця створюється екологічна стежка, вартість якої двадцять три тисячі євро. Її протяжність майже три кілометри.
Stojíme pri altánku, ktorý okrem iného, okrem iných objektov, aj tento altánok je súčasťou nášho naučného chodníka, ktorý sa snažíme vybudovať v rámci projektu ForSoc.
Ми знаходимось поблизу альтанки, яка є частиною екоосвітньої стежки. Їх буде дві. Окрім альтанок, на стежці для дітей збудуємо оглядову вежу, годівничку, щоб школярі бачили, чим годуємо оленів, будуть тут інформаційні стенди, а також чотири інтерактивні навчальні об'єкти.
Tento altánok sa nachádza v lokalite Vapenica. Celý naučný chodník v podstate ide od la- v lokality Vapenica po lokalitu Kovačova. V rámci tohto chodníka budú vybudované dva takéto altánky. Sú bezbariérové, to znamená aj pre vozičkárov, tu na ešte príde dlažba.
Один із них – дендрофон. Цей музичний інструмент виготовимо з різних порід дерев. Ще плануємо поставити стіну для фотографування, зробити дерев'яні пазли.
Snažíme sa aj, aby vozičkári mali niečo z prírody a mohli trošku užiť ten pobyt v lese.
А враховуючи, що ліси без бар'єрів, то нашу стежку облаштуємо так, щоб нею могли користуватися люди з обмеженими можливостями.
Okrem toho v rámci projektu bude vybudovaný jedna taká pozorovateľňa alebo výhľadňa pre deti.
Нехай також приходять в ліс та відпочивають.
Словом, тут роблять все для того, щоб люди знали, що таке ліс, хто такий лісівник, чому необхідно поважати його працю та дбайливо ставитись до зеленого друга. Не стоїть осторонь цих питань і український партнер згаданого проекту – громадська організація «Ліси Закарпаття».
Ми будемо приймати словацьких лісівників і показувати, як у нас саме в рекреаційному плані використовуються ліси. Ми плануємо дві навчальні поїздки українських лісівників до Словаччини. Ми готуємо, підготуємо двадцять українських тренерів з лісової педагогіки. Це для України є зараз такий новий, дуже сучасний підхід, коли діти е, можуть отримати інформацію про ліс саме в лісі дуже такими інтерактивними і, е, скажімо, цікавими способами. Ми також плануємо екскурсії для дітей в е, І проводити ці екскурсії будуть чи нові навчені тренери. Наразі ми таких ще е, тренерів не маємо, і ми е, плануємо навчання восени. Дві групи буде, будуть навчатися тут в Словаччині, буде триденний тренінг, е, учасники отримають сертифікати. До речі, ця програма є, буде сертифікована зараз якраз в процесі, сертифікована Міністерством освіти Словаччини. Підготовлений пакет е, навчальних матеріалів, по яких будуть вчитися ці, ці тренери, а потім ці матеріали вони будуть використовувати в своїй роботі.
Що ж, перспектива хороша і є бажаючі втілити її в життя.